Друзі, вітаю вас усіх. Брами небесні Божого кохання відкриті над вами. Амінь. Бог неймовірно любить вас. І Бог в Ісусі Христі поміщає нас в долину благословіння. Тому гроші приходять. Амінь. Бог дає ідеї, творчий потенціал, Бог дає розуміння, як будувати бізнес, як заробляти. Бог дає необхідних людей для служіння, для бізнесу, для команди. Тому Господь благий і милість Його повік. Тому Господь відкриває двері. Амінь. Господь проявляє щось нове і будує щось нове в твоєму житті. І воно явиться, воно проявиться, це нове в твоєму житті. Бог творить це нове, і це для тебе. І ось, міркуючи про це, я приходжу до тексту, де написано це перше послання до Солунян, 5 розділ, 24 вірш. Вірний Бог, який покликав, Бог покликав нас. Уяви, Бог тебе покликав. Не просто там пастор говорить, візьми служіння. Або пастор побачив, що Бог тебе покликав, тому що є дари, є помазання, є розуміння, є таланти, є сьогодні успіх певний, є сильні сторони. І Бог показує твоєму служителю, що ти покликаний і ти званий. Але чи ти відгукнешся на те, що Бог тебе кличе? І ось вірний Бог, який покликав вас, мене, нас, і Він здійснить свій задум. Господь, Він вірний. Ми можемо бути невірними. І Господь, який є Альфа, Він є і Омега. Він вінчає не тільки початок, Він хоче вінчати і кінець, але Він закликає нас бути вірними, довіряти Богові, працювати далі на Царство Боже, звершувати діло Боже. І Господь говорить, я через тебе це як задум, як волю Божу, як намір Божий, я це здійсню. Амінь. І ось що від нас треба? Коли Бог вірний, щоб ми залишились вірними. Скажи амінь, я буду вірною людиною. Апостол Павло, розуміючи це, він говорить, але благодаттю Божою я є те, що є. І благодать його в мені не була марною. Та й потрудився я більше за них усіх, тільки не я, а Божа благодать, яка зі мною. Дивись, Божа благодать з тобою, Божа благодать в тобі.
Але ти повинен залишитись вірним в тому, що Бог наказав тобі зробити, що Бог повелів тобі зробити, що Бог довірив тобі зробити. Тому він говорить, я багато, я більше за всіх потрудився. Але він говорить, це не моя заслуга. Я переживав неймовірну благодать в тому, коли я трудився во славу Господа. Я трудився, я робив свою роботу, те, що довірив мені Бог. Але я робив це в партнерстві з Богом, який, як ми читали, Бог вірний, Він закликав мене, і Він дав мені благодать. Але під лежачий камінь вода не потече. Коли ти працюєш, Бог працює і все працює. Тому ми бачимо, як проявляється і виливається Божа благодать, і Він, як вірна людина, він робить свою роботу. Ти можеш бути сьогодні слабким в якісь періоди, сезони свого життя, і знову ми повертаємось до благодаті, коли Господь говорить, да, ти маєш немочі, ти маєш слабкості, ти маєш виклики, тебе дістають люди, але я вірний, і я хочу здійснити те, що я хочу здійснити через твоє покликання і служіння, через те, що ти робиш Божу роботу. І Господь говорить, достатньо, або досить, або достатньо, вистачає благодаті Христа, Божої благодаті. І коли ти немічний, коли ти слабкий, я в цій немочі і слабкості я проявляю свою велич і свою силу. Амінь. І це сильно, скажи, це сильно, і це для мене. Тому апостол Павло, він зрозумів, наскільки важливим є те, що Бог залишається вірним, і йому треба бути вірним і відкритися для Бога, який хоче здійснити свій задум через служіння апостола Павла. І ось він в кінці свого життя, він, знаєте, з ревністю такою, будемо говорити, з щирістю такою, з якою він служив Богові, він говорить, що я звершив добрий подвиг, я свій біг свій закінчив, і я віру зберіг, свій біг закінчив, своє покликання звершив, свою дистанцію я пробіг. Те, що ти мені сказав пробігти, як біг, те, що є моєю відповідальністю, я свій біг закінчив. Я не залишився на середині, я не опустив руки в кінці, я не плюнув на все в кінці, я почав бігти, я продовжував бігти, і я пробіг усю дистанцію або усе поприще, яке ти мені наказав пробігти. Я звершив своє покликання, я звершив своє служіння, і я зберіг свою віру. Тому я сьогодні хочу сказати тобі, коли ти борешся, коли ти далі біжиш, коли ти підіймаєшся, коли відкривається друге дихання, коли ти приймаєш рішення повертатися в своє покликання, вірний Бог, який тебе покликав, і Бог, який звершить Божий задум і Божий план через те, що ти скажеш йому так, і ти упокоришся перед ним, і ти відкриєш своє серце перед ним, і він поведе тебе, як свого героя, туди, на ристалище, на це поприще, і ти станеш там чемпіоном. Я благословляю тебе, чемпіон. Амінь.